Цей день настав. Олександр Усик проти Даніеля Дюбуа. Чемпіонський бій у хевівейті. Як цей бій пройшов у Вроцлаві? Що сталося в п'ятому раунді? З вас лайк і розказуємо. Відразу стало видно, наскільки кремезний цей Даніель Дюбуа. Яким би андердогом він не був, а все ж дитина здорова. Усик прицілюється, викидаючи легкий джеб. Як завжди, активні ноги і помірне підступання до суперника. У першому раунді обидва десь легесенько пропускали. А що буде, коли ці булави полетять по цілі як слід? Уже скоро побачимо. Усик намацує свою дистанцію, але до кінця за британцем не йде. Триває розвідка бою. В куті у Даніеля Джеймс Алі Башир, екс-тренер Усика та Кличка, дає свої підказки. Починаючи підступати, Даніель наштовхується на джеб Усика. До чого це може призвести, він має пам'ятати з поєдинку проти Джойса, коли не зміг продовжити бій через майже закрите око. Проте поки лише пристрілка від українця. Уже в другому раунді Сашко кілька разів розчехлив свою дальню ліву, і це було прицільно. З кожною хвилиною олімпійський чемпіон збільшує інтенсивність свого пресингу. Поставити на бій Тайсона Ф'юрі проти Френсіса Нганну, Канело проти Чарло та інші поєдинки можна на сайті наших партнерів компанії Favbet. Ловіть бонус за посиланням у закріпленому коментарі та ставте разом з українськими букмекерами Favbet. Виднілася різниця в стійках. Наскільки закритий, наскільки вузько тримає руки Сашко, настільки дещо розмашисто діє Даніель. Це потенційні шпарини в захисті британця. Відчувалося, що Сашко міг кілька разів міцно війти, але не робив цього. Просто зарано. Поки що Усик готує свої потужні комбінації та виманює опонента. Хороша рухливість чемпіона і спроба Дюбуа нав'язати силовий бокс. Усик на це не ведеться. Кілька разів різко пішовши в атаку, 25-річний боксер провалився та отримав у відповідь. Поки це 1-2 від Усика, на довгій серії Сашко на старті не йде. Тарчинська арена у Вроцлаві була у зливі, проте багаття в ринзі запалювалося щохвилини все гарячіше. А що це було в п'ятому раунді? Дюбуа вгатив Усику нижче пояса прямо на старті п'ятої трихвилинки. Суддя відразу відреагував, показавши, що це не нокдаун. Українець взяв момент на подихати, але став виглядати дещо важко. Невже це і є той нокаут, про який команда «Динаміта» весь час казала напередодні бою? Сашко впав на канвас, взяв більше хвилини на те, аби відновитися, і він мав на це право. Рефері Луїс Пабон відразу це сказав і дав іще хвилину на відпочинок Олександрові. Сашко продовжив. Це було дійсно важко, але Сашко і це зумів пройти. Відразу після продовження Дюбуа став сильно нагнітати, захотів скористатися брудним епізодом. Думаю, після удару по зоні яйчі лють українця виросла кратно. Уже в цій же трихвилинці Сашко мав кілька епізодів, коли він спіймав ідеально Дюбуа своїми боковими, але поки що українець не закінчував. Кілька ударів пройшли на межі з гонгом, накал зростав щосекунди. Здавалося, Усик просто зненавидів Даніеля вмить.
Такого злого Усика ми не бачили з часів Марко Хука, тоді чемпіона також як слід роздраконили. Даніель викидав свій джеб, сама рука виглядала масивно, але ударам бракувало акценту, а Усик підступав. Сашко намагається не відпускати британця на довгу дистанцію. Дюбуа весь час у напрузі і чекає, коли йому прилетить. Українець відновився після рокового пропущеного нижче пояса, і це головне. Потужні одиночні – це максимум, що міг запропонувати Дюбуа. Сашкові такі випади були не страшними. Усик бив частіше, і треба відзначити, що це були удари пристойної сили. Не на всю потужність, але Дюбуа точно посмакував української міці вже на основі 6 раундів. Претенденту з кута підказували вицілювати пузо Сашка. Щоправда, що таке удари по пузу від британця і куди вони реально можуть дійти, ми вже побачили. Дюбуа залишався скелею, міцний, не дуже гнучкий, але й покласти його важко. Хоча Усик уже дуже активно намагався це зробити в кінцівці сьомого раунду. Усик дещо сповільнив темп, але все ще регулярно обував суперника під різними кутами. Бракувало кінцевої акцентованої серії, аби прикінчити з любителем зазіхнути на чужі яйця. І враз нокдаун. Усик таки пішов до кінця і забив противника. Той взяв коліно. Міг стояти, але грамотно взяв коліно британець. Одна секунда до гонгу, і Сашко просто не встиг добити британця. Проте є ще наступні 3 хвилинки. Усик починає полювати за головою опонента. Цілеспрямована робота вперед і ще одне падіння в раунді номер 9. І воно ж рокове. Суддя Луїс Пабон прийняв рішення, що на цьому все. Перемога технічним нокаутом у 9-му раунді. Українець справедливо покарав противника і до чемпіонських раундів. Просто красунчик. Після бою Сашко відразу підійшов до Дюбуа і прочитав йому кілька лекцій на тему боксу і справедливості. А потім сказав, що присвячує цю перемогу всій Україні та, зокрема, її Збройним силам. Слава Україні!